Пропоную ось такий замок на Volkswagen T5 на задню ліву розпашонку. Запчастина беушна, оригінальна. БУ оригінал, знята з машини Т5 2010 рік. Це був Т5 GP-шний. Ось така запчастина. На задню ліву розпашонку замок. Запчастина в хорошому стані. Ось тут видно на 4 піна, 4 проводка йдуть до даного замка. Продається ось так в зборі, так як є. Ось так виглядає з обратної сторони. Це йде ручка з обратної сторони, ось так видно. Ну і показував замок. Сам замок. Ось так.